Сьогодні будемо пекти хліб. Ось такій хлібопічці kenwood bm 450. От. Хліб будемо пекти ось. Такий рецепт є. Стандартний білий хліб, але трішки покращений. Більше дрожжів додаватимемо і трішки більше солі. Кілограмовий, так?
Угу.
Так, кілограмовий буде. Значить, якщо тут солі 1/2 чайних ложки, то скільки будемо додавати?
2.
2 чайних ложки солі і скільки сухих дрожжів?
2.
2 чайних ложки сухих дрожжів. От. Раніше за цим рецептом робили ми стандартним. Ну, хліб виходив, от, але він не підростав так, як треба. От. А так, за цим рецептом ось підростає до самої оцієї ось кришки, так сказати. Отака середина тут. Ось зараз покажемо. Це така форма. Будемо випікати кілограмовий буханець. Вон елемент змішувальний є там, до речі, алюмінієвий. Чи вони, мабуть, і всі алюмінієві, хто його знає. Ну, цей алюмінієвий. От. Знімається просто так. І просто одягається. Так, ну що будемо робити? Ось зараз сюди все положимо, а потім вже будемо далі знімати, показувати. Є ще інша книга рецептів у нас. Там більше, звичайно, рецептів, ніж тут. Тут це таке інструкція разом і рецепти простенькі. А ось отака книга є. От тут отака вона, дуже багато всяких рецептів, всякого хліба, і бездріжджовий є, і солодовий, і всяке, бачите, такі різними начинками. Ну, є тут ще пристебається сюди лоток для родзинок, от, горіхів, ось отакий лоточок. Але ми його відстебнули, тому що коли виростає буханець, тут підростає, то воно упирається в оцей лоток. Чи як він, спейсер називається, чи якось так. Спочатку вода засипається
380.
380 мл. От.
Ну, ми розвели ще холодною водою, щоб було десь 30-40 градусів. Заливаємо. Обов'язково спочатку заливайте воду. Так, потім.
2 столові ложки рослинної олії. Лимо на око.
Так. 2 столові ложки. Так, далі йде борошно. Засипаємо борошно.
600 грам.
600 грамів борошна. Так, <clears throat> засипали борошно. Далі <clears throat> йде, що там, сухе молоко.
Молоко сухе. Сухе.
Сухе молоко йде.
1, 2, 3, 4.
4.
По рецепту 5. Я кидаю 4 великих, виходить 5.
Розсипається все по кутах. От. З цієї сторони сухе молоко засипали, з іншої сторони тут буде, що це?
Сіль.
Сіль йти. От.
2.
2 чайні ложки. От. Сіль. Потім у цьому кутку буде, що у нас?
Цукор.
Цукор. Чи в цьому, чи в тому.
4.
4 чайні ложки, так?
Угу.
Цукру. Так. І у цьому кутку
Дріжджі.
дріжджі сухі. Сухі дріжджі. Потрібно сухі дріжджі сюди сипати.
2.
2 чайні ложки. Тепер ставляємо
Протираємо, бо воно буде прилипати.
нашу чудо-пічку. Отак. Провертаємо. Закриваємо кришку. От. Включаємо.
Ну і так, включили. Так. Значить, що у нас тут на табло? Кілограмовий ось буханець, стрілочка показує. І середня скоринка. От є звичайна, середня і підсмажена. Ось. Ну і все. І час 3:15. Далі зараз нажимаємо оцю кнопку, так?
Угу.
Ну, тут сенсорна панель. Там. От. І починає воно там змішувати зараз. Включимо ось тут підсвітка включається. Ось. Ось бачите? Дивимося, що воно там мішає.
Можна відкрити кришку.
Так, можна ще відкрити кришку, подивитись. Ось ще буде змішувати, я не знаю, скільки разів. Чи маленько.
Десь півгодини.
Потім буде підходити, підростати, а вже потім буде випікатися. Таке. Ось бачите, стоїть значок, щоб не торкались, тому що це скло і воно з часом нагрівається, можна опектися. Все, будемо чекати. Так, вже почало змішувати. Ось, бачите, пройшло 3 хвилини. Ось значок, що вказує, що йде змішування. Ось так. Змішує наше тісто. Ось сигналізація спрацювала. Спейсер відкрився. Тобто, якщо б він був би, його немає. Змішує. Вже оце, бачите, скільки змішує вже. Скільки? 20 хвилин. Таке тісто вийшло. От. Ось помінявся вже значок. Ось бачите, яке зображення. Тобто тісто почало підходити чи підростати. Вже, мабуть, хвилин 5, як перестали змішувати. Ще 2 годинки залишилось, поки що підростає. От. Зараз побачимо.
Там видно, що підростає, але відкривати кришку не можна. От. Коли підростає тісто, то не відкривати. Знову йде змішування. Все, зупинилось. Так, дивимося, що там. Залишилось година 50. Так, чекаємо. Так, залишилось година 19, ще підростає. Зараз побачимо. Вже підріс чималенько. Так, видно. Так, ну, чекаємо далі. Почалось випікання. Вже хвилин 10, мабуть, випікається. Ось, бачите, такий значок ось тут є, що сповіщає нам, що печеться вже. Зараз перевіримо, що там. Ну, бачите, вже таке видно, що печеться. Ну, будемо чекати далі. Так, спрацювала сигналізація. Наш буханець спікся. Зараз будемо діставати. Так, зараз виключимо. Подивимось. Оце такий вийшов буханець. Будеш діставати?
Угу.
Зараз. Катя.
Гаряче воно.
Так, гаряче. Катя дістане. Ось такий. Ось. Так, ну що, спікся. Отакий буханець. От. Правда, ще не діставали ось. Залишився тістоміс всередині. Дістане м'якенький, такий пухкий. Так, ну, будемо вечеряти. До побачення.